Доброго дня ще раз. І я вдячний для початку Вахтангу Кіпіані за згадку про Осипа Зінкевича, це засновник нашого видавництва «Смолоскип». І, власне, книжкова програма видавництва там в діаспорний період нашого існування чи засновування, вона починалася з книги Осипа Зінкевича із генерації новаторів. І це була книга про Світличного і Дзюбу, власне, про молодих критиків нової генерації, ну і спроба, як і дальші спроби, побудувати оцей місток між Україною і українською діаспорою. От, а найбільшим успіхом американського, ми так називаємо американо-українського смолоскипу, так, тобто смолоскипу, який існував в Америці, було якраз видання праці В'ячеслава Чорновола «Лихо з розуму». І це був великий, ну, такий видавничий успіх, бо це було безпрецедентно, там п'ятдесят тисяч примірників цієї праці з'явилися водночас українською і англійською мовами в США, в Британії, в Канаді і в Австралії. От, ну і це забезпечило такий досить серйозний резонанс. Так що для Смолоскипа В'ячеслав Чорновіл – це дуже давній автор, так? З, автор, з яким ми давно співпрацювали. Сама ця доповідь має таку мету просто оглянути літературознавчий доробок В'ячеслава Чорновола. Звичайно, це не так наголошено буде і на чорноволівських читаннях, як його публіцистика, як його політичні тексти, як його журналістські тексти, але це також важливий доробок. І мені хочеться подивитися на В'ячеслава Чорновола саме як на літературознавця. Він починав як літератур, як журналіст і як літературознавець. От його перші праці в цьому напрямку – це ще початок шістдесятих. І хоча вони, літературознавчі праці, літературно-критичні матеріали складають значно меншу частину доробку порівняно з його публіцистикою, але якщо подивитися навіть кількісно, це п'ятсот сторінок майже першого тому в повному зібранні творів. Тобто це насправді досить великий доробок, хоча не центральний в його творчості. От, з іншого боку, це доробок такий досить показовий і різноплановий, щоб говорити про ньому в такому ширшому теоретико-методологічному контексті. Тобто цікаво, як саме проводить, провадить Чорновіл літературознавчі дослідження, це достатньо цінно, особливо з огляду на традиційний і тогочасний дослідницький інструментарій, який в радянський час різноманіттям не вирізнявся, тобто єдиний якийсь метод читання літературних творів, єдиний підхід, який мав на меті там визначити оцю прогресивність автора чи реакційність автора, наскільки письменник чи письменниця там улягають установкам, партійним установкам на той час. Тобто він такий був дуже вузько методологічний, і на цьому тлі, звичайно, те, що робить В'ячеслав Чорновіл, воно дуже показове і оригінальне, принципове, так, але і окремі елементи <clears throat> в його підході до читання літературних текстів, в його підході до літературознавчого аналізу, воно досить оригінально звучить навіть зараз. От, і принаймні два з його матеріалів, от, які вміщені там в цьому літературознавчому, літературно-критичному блоці, вони достатній мають потенціал, щоб ними цікавитися і в сучасній лектурі тих, хто, ну, тобто філологічних факультетів чи письменницьких курсів. От вони зберігають таку абсолютну якусь привабливість, і я про це трохи далі скажу. Тематично літературознавчий і літературно-критичний доробок В'ячеслава Чорновола досить різноманітний. Ми маємо кілька історико-літературних матеріалів про Бориса Грінченка, про Самійленка, Павла Грабовського і ще низку класичних авторів, передмову до творів Карпенка Карого, рецензії і навіть начерки сценарій, сценаріїв такої літературознавчої документалістики. Та це також його цікавило, от, наприклад, про Грабовського Грінченка існують такі начерки. В десятитомнику матеріали подано хронологічно, вони розбиті на відповідні групи, там літературознавство, критика шістдесят третього сімдесятих років, початку сімдесятих, потім вісімдесят третій, вісімдесят четвертий і кінець вісімдесятих. Другу групу складають матеріали про Павла Грабовського, написані після короткотривалої роботи в Центральному державному архіві Якутської А Р С Р, коли, коли він був на засланні, йому вдалося буквально кілька днів попрацювати в цьому архіві. Пізніше йому це заборонили, і от за цих кілька днів він встиг досить багато скопіювати матеріалів і опрацювати, як на такий короткий термін, дуже багато. Сам Чорновіл пише, що це, вочевидь, є ініціатива з України, звідки українське ка де бе дотягнулося до нього там аж в Якутії, для того, щоб унеможливити йому, як він пише, зробити щось людське. От для нього це важливий. Ця невелика така ремарка, вона показує, що для нього залишався важливим цей літературознавчий напрям, тобто він себе, крім всього, мислив і літературознавцем, і повертався до цього далі впродовж життя. Це важливо і цікаво. От, і цієї, цих зібраних в Якутії там документів вистачило на кілька історико-літературних нарисів, і він також підготував до друку фактично листування Грабовського з іншим засланцем Ожеговим, бо для Чорновола була важлива ця паралель спротиву. От Павло Грабовський, давній засланець ще там з дев'ятнадцятого сторіччя, який теж в цих краях відбував заслання, і сучасна Чорноволу політична, політичне засланство, от він проводив ці паралелі, і тому йому важливо було дослідити ось цей, це перебування Грабовського там в Якутії. От, тобто він підготував це листування, додав супровідні матеріали, матеріали необхідні, і ну, це, власне, також вміщено в цьому літературознавчому блоці. От, якраз з праці цього другого періоду не можуть пояснити, як бачить, якою бачить Чорновіл коректну літературознавчу методологію, тобто як варто читати літературний текст, на його думку. Він сам про це не пише, на відміну від критики, бо є окремий матеріал про те, як варто писати критику Чорновола, і це трошки пізніше. А от про літературознавство можна зробити, аналізуючи загалом його праці і, зокрема, відгук на працю такого Охлопкова «Історія політичного заслання в Якутії», бо частина цієї праці також про Павла Грабовського, і, відповідно, викликає інтерес і в Чорновола. І ми можемо схарактеризувати підхід В'ячеслава Чорновола до літературного, до літературознавчого дослідження як такий позначений добротним таким історизмом. От історизм є основою цього погляду, тобто це прагнення точності, це опрацювання архівів, фактично з архіву починається робота над літературознавчим дослідженням. Ну і це такий комплексний підхід, і ми це бачимо не лише в працях вже пізніших, але і від початку, коли він пише от ранні праці про Грінченка, про його полеміку з Драгомановим, з Франком, от він постійно опирається на вивірені якісь факти і постійно перепровіряє знайденими якимись важливими фактами те, що сказано раніше. От, ну і критикуючи цього Охлопкова, він, власне, намагається, він виступає проти от такого спрощення, проти схематизації і відвертої брехні, бо от в тому, що в радянський час писалося про Грабовського і проти чого Чорновіл виступає, наголос робили, звичайно, на от революційній традиції. Ну, і, зокрема, там в Охлопкова він знаходить, у нього є низка матеріалів в Чорновола, але найбільший називається «Обережно класика», і стосується того, як варто писати про класиків, як варто про аналізувати їхні твори, ну і відповідь, знову ж, дотримуючись факту і не перекручуючи на догоду якимось ідеологічним моментам. Бо от вже згаданий цей російський дослідник, він, пишучи про Грабовського, засновуючись на, співставляючи два факти про те, що група російських марксистів на той час перебувала в тому ж містечку, що перебував Грабовський, робить висновок про те, що вони суттєво вплинули, що марксизм суттєво вплинув на світогляд Грабовського, і далі цю думку розвиває. Ну, Чорновіл, власне, демонструє, що в усіх документах, які є в архіві, з них нічого подібного не випливає, ні з, з марксистами Грабовський там напряму не контактував в Якутії, і, відповідно, ні про який вплив висновок зробити не можна. Це не, не означає, що якихось подібних поглядів не мав Грабовський, але ми не можемо це підтвердити документально, відповідно, ми не можемо робити таких висновків. От, тобто для Чорновола є неприйнятним це перекручення фактів, і він загалом виступає проти такого вульгарного соціологізму, хоча це не означає, що Чорновіл нечутливий до ідеологічної критики в літературознавстві. Тобто, перше, увага до історичного факту, точність, Ретельний опис контексту, це, звичайно, вказує на прихильність, ну, на сповідування чи, власне, дотримування В'ячеславом Чорноволом культурно-історичної методології, тобто це такий добротний комплексний аналіз літературного твору в історичному і культурному контексті. Але так само це і ідеологічний аналіз, лише знову ж він має бути виправданим, і в тих матеріалах, які стосуються дослідження Грінченка, він якраз демонструє, особливо творів Грінченка, він якраз демонструє такий ідеологічний підхід в сенсі намагання вияснити засновки світогляду. Ну, вочевидь, ідеологія тут може бути трактована як така впорядкована система світоглядних ідей. І в цьому сенсі він свідомий, Чорновіл свідомий потреб, потреби справжньої ідеологічної критики, яка б підходила знову ж не так однобічно і спрощено, там який письменник прогресивний, який регресивний, ну, ренегат, реакційний, а власне намагалася зрозуміти позицію того чи іншого письменника або письменниці, так, з точки зору, з погляду, власне, їх ідеологічних уявлень. От, ну і в випадку з Грінченком це якраз найбільш чітко видимо. От, ну, увага до змістових чинників так само не, не означає відсутність формального аналізу, і особливо в критичних е, своїх висновках ми це дуже добре бачимо. Тобто В'ячеслав Чорновіл аналізує там римування, ритміку, йому це також важливо, особливо коли йдеться про якість поезії, а аналізує тут, коли він говорить про поезію, коли пише про поезію, то переходить вже до аналізу сучасників, тобто ми вже полишаємо царину літературознавства, а переходимо до критики. Але на завершення от розмови саме про літературознавство, тут варто сказати, що в одному випадку, і саме цей матеріал мені видається одним з двох от таких, які зараз залишаються ну, не просто актуальними, бо вони всі цікаві з історико-літературної позиції, але він може бути просто практично використаний. Це, власне, ця передмова до праць Івана Карпенка-Карого. Мені видається, що це така зразкова передмова. І з іншого боку, вона містить елементи того, що в методології називають новий історизм. Звичайно, це досить Ризиковано так стверджувати. Новий історизм – це взагалі підхід вже в світі вісімдесятих років, але його засновки формувалися тоді ж, коли й написана ця передмова, шістдесят п'ятий рік. І насправді це коло ідей так чи інакше десь інтуїтивно було відчутним, і мені видається, що уважний історик літератури В'ячеслав Чорновіл також побачив цей вектор і, нехай інтуїтивно, але починав рухатися в цьому напрямку. Що робить новий історизм? Новий історизм просто звертає увагу на більшу кількість документів і свідчень, які раніше вважалися несуттєвими. Так? І ну, тобто не лише якісь офіційні документи, як традиційний історизм, а так само ширше коло чогось, що вважалося не таким важливим. І для мене це, ну, звичайно, залучати спогади, а там залучені спогади Софії Тобілевич, це досить традиційний хід для історика.
Я перепрошую, нагадую про час.
Добре. Традиційний хід для історика, але от розповідати історичні анекдоти, це вже дещо виходить за рамки. Ну і в цьому випадку, але дуже суттєво пожвавлює, суттєво пожвавлює, власне, цей виклад. Відповідно, історичний анекдот я розповідати не буду, про Карпа Тобілевича можна прочитати буде пізніше. Я лише два слова на завершення скажу про критику. І критика в В'ячеслава Чорновола є завжди принциповою. Це головна її риса. І дуже специфічним і таким особливим є в нього, у нього є специфічний жанр, так, лист-рецензія. Є офіційні рецензії, кілька в нього є такі внутрішні видавничі рецензії, але є лист-рецензія, де він комусь з друзів, хто йому запропонував свої тексти почитати, він пише відповідь. І от в цих текстах він все рівно залишається дуже принциповим, попри те, що він ретельно дає оцінку всіх, всім позитивам, він так само не цурається і такої доволі жорсткої критики, ну, радячи там своїм друзям чи там знайомим там Левку Горохівському, іншим, скажімо, там уникати тупих довбень штампу і подібне. От, тобто його критика жвава, вона іронічна і е, насправді принциповість і вимогливість, е, які, вочевидь, дали йому можливість вистояти перед життєвими викликами, вони так само складали основу і його методологічних підходів, підходів до літератури. Власне, цьому можна в нього повчитися. Дякую.
Дуже дякую вам за змістовну доповідь. Чи є запитання у присутніх? У мене таке маленьке запитаннячко, але бажано, щоб ви дуже коротко дали відповідь. Скажіть, будь ласка, чи можна прослідкувати от зміну в чорноволівських, в чорноволівській методології критики саме літератури з огляду його політичної можливості десь там зламу або, або такого впливу, особливо після його перебування в засланні, чи навіть в засланні?
Ну, от я б не сказав. Я б сказав, що він від початку має певні принципи, е, от про які я сказав, і він їх дотримується. Е, Єдине ще, що е, в його літературно-критичних чи просто в критичних е, текстах стає більше, те, те, що він називав, там мають бути шматки життя. Він так само, критика це має стосуватися не лише літератури, це, мають, це може стосуватися і має стосуватися чогось ще іншого, чогось ще більшого. От то тут він виходить на ці контексти, і це стає, цього, це стає присутнім активніше. Так.
Дякую, дуже цікаво.
Добре.